О, от о, тут наведений приклад, чому не можна моделювати комбінаційну логіку за допомогою неблокуючих присвоювань. А, до речі, що тут мається на увазі? Якщо у вас лише е, одна строчка кода моделює комбінаційну логіку в always блоці, то не принципово, тут блокуюче присвоювання чи не блокуюче. Але, припустимо, у нас тут кілька строчок кода. І е, що у нас тут відбувається? У нас є змінні А і Б багаторозрядні і змінні С і Д. І логіка роботи цієї схеми повинна бути наступна. Ми спочатку робимо побітове І над змінними А і Б, побітове І над змінними С і Д, а потім над цими двома змінними, які ми одержали, ми робимо побітове або, і це буде результат. І от е, цей код якоби повинен це моделювати.
Тоді старі значения используются.
Але давайте подивимося, як він буде працювати. Цей always блок одержує керування, як тільки один із сигналів А, Б, С або Д змінився. І коли цей always блок одержує керування, ми попадаємо сюди. І що відбувається? Розраховуються нові значення для правих частин неблокуючих присвоювань. Да? Це значить, що розраховується нове значення тут, нове значення тут і нове значення тут. Але оскільки Т М П один і Т М П два, в них оці значення ще не записалися, тут будуть старі значення взяті Т М П один і Т М П два. І потім в кінці дельта циклу оце от неправильне значення запишеться в Y, а правильні значення для Т М П один і для Т М П два запишуться сюди. І все, дельта-цикл закінчується, і симуляція цього always блока закінчується, і ми приходимо знову сюди і чекаємо, доки сигнали А і Б зміняться. І виходить, на виході у нас будуть, е, буде значення побітового або для старих значень Т М П один і Т М П два, тобто не те, що нам треба.
Старі значения.
І тільки після того, як будь-який з цих сигналів зміниться, лише після цього оці от уже старі значення, оце от уже старе значення розрахується і запишеться в Y.
Мы отримаємо.
Ну, логіка зрозуміла чи не так?
Да.
А если Т М П один, Т М П два будет блокирующие, а Y не блокирующие?
То есть темп один, темп два. А, ну, так, да, так и надо. Тогда все будет четко. Ну, так вообще так и правильно.
Четко. Да ничего, будет все четко, если они все будут всегда блокирующие. Ну, ну, реально, ну, ну вообще, давайте
Не, ну вообще если.
Ну, последнее можно оставить и не блокирующим.
подумаем. Вообще, да.
А.
Вообще, да, получается. Вони будуть моментально мінятися і... Ні. Ви мене затулкали.
Можно в два always блока.
Що відбу... Якби вони отут були блокуючі?
Ну.
А, блін, цим маркером.
Не получится блокироваться.
М.
Вот, блокуючі присвоювання.
І все одно буде всередині сюди.
Ладно, представимо, що вони блокуючі, що то вам всі маркери не хочуть писати нормально.
Може, просто всередину все.
А от, блокуючі присвоювання. Є у нас два. І предположимо, що ми попали всередину цього, всередину цього always блока. Що буде відбуватися? Будуть виконані а, блокуючі присвоювання.
Технічний персонал. А не блокуючи буде після них или в нульовий момент времени?
А, хороша ідея, надо подумати. Хоча ні, все правильно, всі блокуючі присвоювання завжди виконуються перед неблокуючими присвоюваннями. Ні, все, все правильно буде, да, я помилився. Тобто спочатку от цей, це виконується, потім це
Ну, як
Філософ
виконується, у нас в Т М П один і в Т М П два вже містяться нові значення. Потім розраховується права частина неблокуючого присвоювання, завершується дельта-цикл, і в кінці дельта-циклу в Y присвоюється оце розраховане значення правої частини. Да, так буде все нормально. Це перший спосіб, як вилікувати таку штуку. Але якщо ми тут поставимо блокуюче присвоєння, то нічого не поміняється. Просто е, якби це не буде, ну, якби реально всі цифрові дизайнери звикли до того, що е, м, комбінаційна логіка будується на блокуючих присвоюваннях, і вони не люблять, ну, коротше, загально прийнята точка зору, що міксувати блокуючі і не блокуючі присвоювання — це реально погана ідея.
Все равно он будет старый.
Тому що це веде до багів. Якби у нас е, а, от, це погана ідея, тому що м, такий код складніше читати, складніше розуміти, складніше, простіше в ньому помилку зробити тощо. Як цей код ще можна полікувати, якщо тут будуть неблокуючі присвоювання? Можна Т М П один і Т М П два додати, кстати, сюди в список чутливості. І виходить, що у нас в першому дельта-циклі е, розрахуються нові значення для Т М П один і для Т М П два, розрахуються нове знач... розрахуються значення для Y на базі старих Т М П один, Т М П два. В кінці цього дельта-циклу в Y запишеться старе значення, і в Т М П один, в Т М П два запишуться нові значення, і потім е, зміна цих нових значень приведе ще раз до спрацювання always блока. А,
Запишеться в Y, а потім він ще раз виконується, но T M P один, T M P два не поменяется.
да, сю, сю, ці значення, Е, Тут, виходить, T M P один і T M P два помінялись. Тут у нас нічого не поміняється, бо А і Б не змінилися, але тут вже будуть нові значення, і вони
Угу.
То есть у нас будет always блок внутри always блока, да?
записуються, запишуться в Y.
Ну, він два рази просто виконується.
Тут він два рази, ні, тут якби буде два дельта-цикла. Для моделювання роботи цього always блока для кожного моменту часу знадобиться два дельта-цикла. Один дельта-цикл і потім після нього ще один дельта-цикл. Тому що в першому дельта-циклі змінюється T M P один і T M P два, а цей always блок вже буде реагувати на T M P один і на T M P два. Тому потім він ще раз викличеться, бо T M P.
В смысле, у нас вот в условиях будет T M P один?
Да, да, от сюди можна записати
А, тогда все ясно.
Но все равно якось некрасиво получается.
or T M P один, or T M P два. І тоді воно буде працювати, але зверніть увагу, що це буде неефективно, бо в два рази більше обчислень робиться.
Ну да.
Простіше, да, зараз, Максим, просто простіше блокуюче присвоєння поставити і все.
А почему оно не, э, з- з- не зациклится?
Ну, а А, Б, С и Д не меняются.
А,
И Т М П один, Т М П два тоже, тоже не меняются.
а T M P один, T M P два вже не поміняються, вони ж такі самі залишаться, бо А, А, Б, С, Д не міняються, розумієте? В попередньому дельта-циклі T M P один і T M P два були, і в наступному вони не змінилися, і все, тому не зацикляться. А, вот. Але, в принципі, дуже реально написати комбінаційну логіку, яка зациклиться. Це коли вихід комбінаційної логіки заводиться на її вход, і тоді always блок може зациклитися, і, і все буде дуже погано, тому що це ще один такий coding style, ну, design guideline, що дуже небажано вихід комбінаційної логіки одразу на вхід заводить. Це називається combinational loop. Ну, ми теж про це пізніше будемо говорити. Якщо такий combinational loop робити, то, по-перше, симулятори його неефективно моделюють, а по-друге, на виходах таких схем часто генерація імпульсів починається. А, вот. Значить, це ми розібрались, чому ми згадали, чому не можна робити комбінаційну логіку в always блокі, де є у нас кілька а, строчок коду і ставить блокуюче присвоювання. Але якщо у нас робиться просто одна така строчка для реалізації транспортної затримки, то все нормально. То, що я малював. Тобто, якщо на мой... А, так от, е, дивіться, що я маю на увазі. Ми можемо зробити якийсь складний always блок і правильно його описати от так, бачите? Якийсь складний always блок, в якому багато коду, використовуємо тут блокуючі присвоювання, одержуємо Y, а потім, якщо ми хочемо до цього, до цієї комбінаційної логіки додати транспортну затримку, ми просто пишемо Always собака зірочка а, Y delay а, присвоїть, просто отак от пишемо одну строчку кода з неблокуючим присвоюванням. Це не приведе до неправильної симуляції, але додасть нам транспортну затримку. І вже Y-delay буде змінюватись затримкою п'ять одиниць модельного часу після зміни одного з цих вхідних сигналів.
Угу.
От. Це як е, додавати транспортну затримку в комбінаційну логіку, яка зроблена на always блокі. Так.
Написал
І,
Easy style какой-то.
значить, з блокуючими присвоюваннями лівосторонніми ми розібрались, да? Що ми розібрались, що от так робити не можна. З лівої сторони блокуючого присвоювання ставить затримку. Це буде не то, що нам треба. А, так робити теж не можна. І так теж робити не можна, правильно?
Нет, это, это же вроде то, что...
Нет, так оно не будет работать.
Это как?
Дивіться, в, в такому випадку у нас А, Б або С змінилися.
Оно будет.
А, в смысле, когда у нас...
Да.
Всё, я понял.
Розрахувався зразу ж Т М П, почала відраховуватись затримка, і по закінченню цієї затримки на вихід записався Т М П. Але якщо, да, якщо під час
Но если меняется во время, то у нас там меняется.
Немає повторной необходимости.
цей. М?
Это, немає повторной необходимости. Если у нас несколько раз меняются значения во время задержки, мы все равно их не заметим даже.
Ну, це да, це ж буде не то. Це, це буде не транспортна і не.
Ну, короче, потеряем данные и Да.
І, е, можливо, це щось буде схоже на, на інерційну затримку. А реально, це ж схоже на інерційну затримку, ні? Дивіться, А, Б і С помінялись, розрахувались нове значення. А, це, це буде не інерційна затримка. Тому що в інерційній затримці, якщо а, у нас змінилося значення на входах і почала розраховуватись інерційна затримка. Якщо протягом інерційної затримки значення на входах не змінилися, то на вихід е, присвоюється оце от значення нове. А якщо під час інерційної затримки входи змінилися, то ми скасовуємо це зміну значення у майбутньому і відносно нової зміни сигналів на входах знову починаємо розраховувати інерційну затримку. А тут у нас оця затримка почалася, і взагалі ми вже не реагуємо на зміну входів, доки вона не закінчиться. І це, це виходить і не транспортна затримка, і не інерційна затримка. От по цим двом прикладам якісь питання є, чи далі можна?
Тепер е, це була лівостороння затримка, тепер правостороння затримка. От так. Можна так робити чи не можна? Що ви думаєте?
Можна.
А?
В принципе, можно.
Ну, в принципі, а?
Ну, теж ж буде таке, що. Ну, теж ж буде таке, що якщо поміняється протягом дванадцяти секунд, ну, типу.
Не, ну мы ж... Мы ж сказали, что мы, если мы цей...
Нет, так смотри, оно
Если...
То, а то ми
Да.
рассчитывается и ждет,
для, для неблокуючого,
Если
э, и оно уже
по-моєму,
А, для,
попадает в буфер, и ждет
казали.
да, для блокуючого, да.
двенадцать секунд. То есть,
Он же ж, он
А якщо за цей
а то, что меняются
запоми...
час
данные внутри, это
Так и
он, он запоминает,
поміняється?
блокирующего это.
что нужно поставить, но не ждет always.
Ну, а там блокирующий
Ви про що? Тут блокуюче присвоювання. Ви не обратили внимание?
А.
Тобто, поки, поки не закінчиться виконання цієї інструкції, ми не перейдемо на початок always блоку. Вот. Тобто змінилися сигнали, будь-який з сигналів, почалось виконання цієї інструкції, і доки затримка не завершиться і не присвоюються нові значення, цей always блок не закінчиться і не буде реагувати на нову зміну сигналів. Тому так теж не роблять. Так не роблять для опису комбінаційної логіки. В тестбенчах можна так робити, не можна. М-м- Надо подумати. Ну, теоретично можна в тестбенчах так робити. Зараз подивимося, що тут пишуть.
тоже надо дивитися ситуацію.
Ну, тут, тут пишуть, не, не треба а, робити навіть для тестбенчів таке.
У мене телефон садиться. Що ви тут?
Але чому?
О, батарея сюда.
А?
Евгений Васильевич.
Батарея сюда.
Угу. Да, спасибо. А, але чому ні? Давайте подивимося щось. Ну, ось, бачите, давайте зверніть увагу на останній абзац, що цей от суматор з правосторонньою затримкою в блокуючому присвоюванні
Ведуть себе.
веде себе не так, як будь-яке від, ну,
Жоден сказаний такой.
як жоден з, як будь-яке адекватне залізо. Тобто це, це не, ну, модель, яка не має фізичного змісту, от що мається на увазі. Тобто, тобто жоден з цих прикладів з затримкою в блокуючому присвоюванні не веде себе як нормальне залізо. Тут от щось пишуть, що це не можна в тестбенчах використовувати таку штуку для формування значень на входах.
Ну, просто це таке поведіння, якого ми обычно не ожидаємо.
Ну, не, неудобно.
Ні, а, а реально, от яка б різниця, ми будемо ставити в тестбенчах отут затримку чи отут затримку. Це ж блокуюче присвоювання, значить, у нас вони все одно будуть послідовно ці операції виконуватись. В чому тоді різниця, я поки що не соображу. Можливо, просто так не прийнято.
Не, може, мы там меняем значение A B C в одном цикле, а C в другом.
Більше.
И если э, в том цикле, в яком мы их меняем, мы не считаем цю задержку, то вони будут меняться быстрее, чем обрабатываться, и мы потеряем значение.
А, а що, з... якщо затримка буде в лівій стороні, то що то поміняється?
Ничего.
Ну вот. То есть, ну, мені сейчас что-то так кажется, що в принципі теоретично і в тестбенчах так можна робити, да?
Не, ну, в принципе, це просто таке вообще нежеланный тип кода, потому что мы при повторном вхождении не получаем результата.
А-а. Що не получилось?
То есть, если мы во время его выполнения еще раз він нам понадобится, мы не сможем его выполнить и будем ждать, пока он закончится прошлое выполнение. То есть немає повторной необходимости. Це поганий код.
М, Я мав на увазі не то. <clears throat> Трохи не то я мав на увазі.